Добрий день, мої друзі! Сьогодні готую дуже смачний суп. Тут у мене в казанку, зараз вам поближе, в чугунку сама лучша, сама краща їжа, це коли зварена в чугунку. Вариться тут у мене е, два бедра куриці і перловочка. Ось перловка. Я все закинула, коли ще вода не кипіла. Поклала сюди курицю і пів чашки перлової крупи. Ой. Три огірка, таких крупних. Я їх порізала кубиком маленьким. Тушкується морква одна штучка і дві цибулинки середні. Це все я залила трішки олійкою, накрила кришкою, і хай воно на маленькому вогні тушкується до готовності самих огірків, до, тобто до м'якості. Тушкуватися воно буде десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. Звичайно, у мене пательня така старенька, кришечка теж старенька, але це все воно смачно, дуже смачно. Ось. Чугунок я накриваю кришкою, і хай воно то теж трішки кипить. Сюди я ще вирішила додати бульйончику. Ну, тільки небагато, він солянуватий. Я ще нічого в чугунок не кидала, тобто не спеції, нічого. Так, хватить. В пательню до овочів я додаю обов'язково томатну пасту. Це дуже смачно. Огіркового розсолу налила сюди. Так, заболтихаю. Все, пачечка чиста. Тепер це все добре перемішую. Хай воно ще тушкується. Огірки ще не готові, ще тверденькі.
Накриваю кришечкою. Якщо ви будете в коментарях писати, що в мене там старий посуд, туди-сюди. Ну, до речі, в такій пательні мені подобається готувати їжу. Так же ж само і в котілку. І, до речі, це дуже-дуже смачно виходить. І плюс ще у мене, ви не подумайте, у мене є і цей красивий посуд. Ну, просто мені тут зручно. Я вже привикла до таких, такого посуду. Пройшло сорок хвилин, перловка вже зварилася, м'ясо теж. Пінку я завжди знімаю зверху. Тоді сюди закидую, ну хай ще трішки повариться, минут хвилинок десять. Буду закидувати картоплю. Картоплю тут у мене сім таких величеньких картоплинок, нарізані ось таким кубиком. Вона стоїть, воду я вже тричі, це третій раз поміняла воду, щоб крохмал осів і лишній я зливаю завжди. До чугунка додаю лавровий листик. Пахне як, щоб пахучий супчик був. Тепер прийшов час закидати картоплю. Тепер прийшов час закидати в чугунок засмажку. Поки я перемила посуд весь, відправляємо засмажку. Рукавиці буде удобніше. Ой, який насичений супчик. Тепер куштую на смак. Обов'язково треба покуштувати. Якщо вам не чутно мій голос, включіть потужніше. Угу. Добавляю сюди огірковий розсол.
Додаю, перемішую. Все. Хай воно зараз закипить і хай воно готується ще хвилин п'ятнадцять. Спеції за смаком, сіль я не додаю. Бо у мене був і бульйон солоний, і огірки солоні. Супчик уже приготувався, вийшов такий насичений, дуже смачний, ситний і апетитно виглядає. Повірте, це дуже-дуже смачно. Я покуштувала, вже на соль мені все вистачає, я сіль не додавала, повторяюсь, і перець я не додавала, нічого. Зараз добавлю трішки зелені і все. Зелень я вже додала. Тепер хай хвилинку трішки покипить, виключаю і смакуємо. До побачення! Всього вам найкращого! Приємного смаку!